Мої вітання, я Марина Березюк. Позаплановий етер пов'язаний з виборами мера міста Нью-Йорк. Нагадаю, якщо ви не слідкуєте за політичними новинами, четвертого листопада двадцять п'ятого року нью-йоркці, мешканці Нью-Йорка обрали собі нового мера. п'ятдесят шість відсотків голосів отримав цей кандидат, і що цікавого в цьому кандидаті? От сьогодні я хочу з вами розібрати, як працюють популістичні політтехнології, незалежно від того, в якому ти таборі, чи ти республіканець, чи ти демократ. Отже, нью-йоркці обрали нового мера, його звати Зоран Мамдані, він індійського походження. Більше того, він мусульманин, він не християнин, а, власне, та віра, та, яка превалює, превалювала, <laughs> превалює в Сполучених Штатах. Він мусульманин, і він чим запам'ятався, я думаю, увійде, можливо, навіть в історію Нью-Йорку, як мер-демократ, він представник демократичної партії, який має настільки сильний соціалістичний ухил в своїй програмі і в своїх ідеях, що його навіть називають комуністом. Більше того, Дональд Трамп, саме Дональд Трамп назвав його, я б навіть сказала, обізвав його божевільним комуністом. Саме на прикладі Мамдані дуже хочеться розібрати те, як в наш час перемагають не ідеології, на жаль, та, а перемагають технології. В контексті політики це саме політтехнологія. Мамдані запам'ятався тим, що він використовував дуже широко саме популістичні прийоми побудови своєї передвиборчої кампанії. Трішки взагалі, що таке популізм? Популус з латині – це народ. І, власне, популізм – це така політична риторика, коли народ протиставляють елітам. Тобто є якісь еліти, більше того, всі біди народу, <laughs> вони пов'язані саме з тим, що існує якась еліта. Та? Ну, не якась, можливо, конкретні імена. В Україні ми звинувачуємо олігархів, та, як представників еліт в тому, що є в нас проблеми. Не безпідставно. Тут я що хочу сказати, що дуже часто ці звинувачення, вони не є зовсім такими пустими і безпідставними, але сама ця риторика, побудова комунікації, ну, власне, риторики, ми говоримо в політиці, та, вона популістична. Перша ознака – це те, що є якісь еліти і є народ. Та?
Другий момент – це те, що для складних рішень пропонуються дуже легкі прийоми. Тобто для вирішення дуже складних ситуацій популісти, політики-популісти пропонують якісь дуже такі елементарні прямо рішення. І знаєте, що найцікавіше? Саме Дональд Трамп, який назвав, власне, вже, можна сказати, та, нового мера Нью-Йорка комуністом, скаженим комуністом, та <laughs> він використовував точнісінько такі прийоми, коли була побудована його передвиборча кампанія останнього ось президентства. Та? І е, що ж не так з Мамдані? Те, що я сказала, що політтехнології, конкретно в цьому випадку саме популізм, він перемагає ідеологію, тому що програма Мамдані була більше побудована на не засадах саме як демократа, та, а на засадах допомоги простому народу. А на хвилиночку, Нью-Йорк, одне з найбільших міст Сполучених Штатів Америки, з величезним бюджетом, я сьогодні навіть прораховувала, якщо умовно там видатковий бюджет України становив сто мільярдів доларів, ну так умовно, та, то бюджет Нью-Йорка становить сто шістнадцять мільярдів доларів, це, це лише от бюджет. І, звісно, є проблеми в Нью-Йорку. Є проблеми передусім пов'язані з житлом, тому що в Нью-Йорку мешкає вісім з половиною мільйонів і щороку місто відвідує шістдесят п'ять мільйонів гостей. Хтось у справах бізнесових, хтось у родинних справах, але плюс ще шістдесят п'ять мільйонів, зрозуміло, що вони не цілий рік проживають, але відвідують місто. Величезний бюджет, величезна інфраструктура, величезна кількість проблем, в тому числі соціальних. Більше того, слід брати до уваги, що мова йде про Америку. Тут дуже багато національних меншин. Більше того, я сьогодні, до речі, з цікавістю для себе дізналась, що в Нью-Йорку найбільша єврейська община знаходиться, спільнота, та, за межами Ізраїлю. Така теж цікава інформація. І, звісно, що тематик для побудови своєї такої популістської кампанії у Мамдані було дуже-дуже багато, і він цим скористався. І, можливо, саме це дратувало Дональда Трампа, який навіть пригрозив, сказав, якщо переможе Мамдані, ми вам скоротимо бюджет на Нью-Йорк. Нема чого <laughs> зазіхати на американські гроші. От, і, можливо, саме це і дратує, та? Бо дуже часто, от, якщо ми згадаємо юнгініанські тіні, наша прихована сторона, в інших нас найбільше дратує саме те, що ми не здатні прийняти в самих собі. І ось приклад Мамдані Трампа, напевно, це дуже-дуже показовий якраз приклад. Тому що людина, яка стала президентом завдяки саме популістській риториці, звинувачує іншого, що він тут зараз вам в Нью-Йорку зробить комунізм. Та? Ну, цікаво, цікаво буде дивитися і спостерігати, як взагалі складається кар'єра першого мусульманина та мера одного з найбільших міст Сполучених Штатів Америки. Які такі нагальні проблеми в Нью-Йорку? Передусім, це кількість житла, бракує житла. І Мамдані наголошував на цьому, більше того, він, знаєте, таку, я переглядала його промови, і в одній з промов він сказав, що якщо людина не може дозволити собі жити в місті, яке називає своїм домом, тобто не може собі забезпечити квартиру, там, наприклад, та, в Нью-Йорку, то у нас немає часу думати про цінності. Та, ну, про які цінності, якісь там високі взагалі сенси можна говорити, коли людині не вистачає елементарно на, ну, гідне для свого життя житло. На хвилинку, трикімнатна квартира в Нью-Йорку коштує вісім з половиною тисяч доларів щомісяця. Тобто, ну, якщо ви знімаєте, ви наймаєте таке житло. Більше того, вартість години праці, мінімальна зарплата на сьогодні в Нью-Йорку становить шістнадцять з половиною доларів за годину. І Мамдані оптимістично пообіцяв її підняти до тридцяти доларів за годину. На хвилиночку, це вдвічі. Вдвічі підняти рівень мінімальної заробітної плати. Звісно, такі обіцянки, от на кого вони розраховані? На людей, у яких є проблеми з житлом, тому що житло може дозволити собі еліта, а популізм – це завжди протиставлення народу та еліти. Да? От лише багатії можуть жити в Нью-Йорку з такими цінами на оренду житла. І друге, це те, що люди працюють багато, а отримують небагато, та недостатньо для, для комфортного життя у Нью-Йорку. І тому Мамдані оптимістично каже, підвищу в два рази рівень мінімальної зарплати. Це популізм в чистому вигляді. А ще такий момент пов'язаний з тим, що в Україні дуже часто спрацьовує саме така популістична риторика, коли ми обираємо політичні партії або мерів міст. В популізмі лідер зазвичай позиціонує себе як такий простий хлопець або дівчина з народу. І знаєте, що цікаво, одна, напевно, з найвидатніших популісток української політики Юлія Тимошенко в одному з виступів зазначала, що якщо ви чуєте від когось, від політика мається на увазі, популізм, то слідкуйте за руками. Я думаю, що ця пані точно <laughs> знає, що вона говорить, особливо в контексті політичних технологій. Отже, ось ця людина з народу, це один з таких найефективніших образів.
Що відбувається, коли, коли ми всі знаємо, що цей кандидат, він представник еліт, ніяк не з народу? Тоді кандидати спрощують свою поведінку, тоді кандидати йдуть на заправки, їдять хот-доги, п'ють каву з цих паперових стаканчиків. Тоді кандидати носять взуття за двадцять доларів, та, чи там за п'ятдесят доларів, футболки за п'ять доларів. Тобто є такі іміджеві, насправді мова йде про знаки і символи, та, іміджові інструменти, які нам підсвічують, що ця людина така, як ти, вона з простих, вона з народу. І саме вона здатна протистояти елітам. Ну і чому популізм? Тому що популісти обіцяють вирішити дуже швидко нагальні, якісь серйозні проблеми, які накопичились, можливо, там десятиліттями. Але у популістів завжди є дуже прості рецепти все швиденько вирішити. Знову ж таки, повертаючись до Дональда Трампа. Ви пам'ятаєте, за скільки годин він обіцяв нам завершити, не нам, всьому світові, та? Він обіцяв завершити війну між нами та москалями. І скільки годин по факту минуло? Та ось, ось це такий один з основних критеріїв, коли я, я на всьому розуміюсь, я вам тут все швиденько вирішу, я такий, як ви, давайте голосуйте за мене. Дуже-дуже шкода, що зараз все більше і більше, особливо в еру цифрових технологій, коли є тіктоки, коли є, скажімо так, інструментарій для розповсюдження вірусної цієї інформації. Коли вже не обов'язково зустрічатися з виборцями, знаєте, колись побудова передвиборчих кампаній якраз вона здійснювалась на роботі осередків місцевих і потім зустрічі з кандидатами на рівні там міста або району міста. Зараз є цифрові технології. І зараз є кандидати, яким достатньо просто правильно вести TikTok, Instagram, Facebook, і, і в принципі, ці зустрічі, вони перетворюються вже не просто в зустрічі десь там раз на півроку або там в рамках передвиборчої кампанії одна зустріч. Ні, це зустрічі щодня, і кандидат може демонструвати, що він робить, що він з'їв, куди поїхав, як взагалі працює. Тому і тут є ризик того, що створюється саме той імідж і доноситься щодня, який не відповідає насправді реальності. В кандидатів, політичних кандидатів, популістів завжди дуже емоційна риторика. Дивіться, емоційна риторика, та, це риторика, яка спрямована на ту частину нашого мозку, яка не здатна мислити, скажімо так. Вона здатна емоційно на щось реагувати, але вона не про мислення, тим паче не про критичне мислення. Чому? Тому що так легше е, працювати з масовою свідомістю. Знову ж таки, політтехнологи це чудово знають. І чим емоційніше звучить передмова та промова кандидату, тим більше, швидше за все, буде популістських рішень в його обіцянках. Тому теж звертайте увагу, коли дуже емоційно кандидат... Слухайте, ну Олег Ляшко, та, взяв вила для того, щоб показати, що він з народу, тому що популізм – це завжди протиставлення народу і елітам. Та? Але чомусь, як виявилось, Олег Ляшко не проживає в якійсь там багатоквартирній багатоповерхівці, та, <laughs> десь там в Солом'янському або в Деснянському районі Києва. Виявилося, що в його чудові апартаменти, приватна садиба, причому в тому ж районі, де живуть його політичні опоненти. Та? То ти з еліт чи ти з народу. Але позиціонував він себе як простий хлопець з народу, <laughs> взяв вила, вдяг вишиванку. Ну, класичний такий, та, класичний архетип простого хлопця. І, власне, те, про що я вже сказала, спрацювали символи, не на весь, слава Богу, електорат, але на певну групу електорату. І він, як то кажуть, свою золоту акцію в парламенті отримав. От, тому що що? Тому що все спрямоване на масову свідомість, яка насправді це свідомість не дуже наших розумних сторін мозку. Тобто ми можемо бути розумними і зважено приймати рішення, але політичні технології побудовані саме на тому, щоб ми емоційно сприймали цю інформацію, не піддавали її ніякому там осмисленню, <laughs> критичному мисленню. І дуже багато, до речі, знаків і символів використовується, але то вже окрема тема. Дивіться, чому люди схильні вірити популістам? Та, я думаю, що відповідь десь дуже близька до площини відповіді на запитання, чому люди вірять астрологам, тарологам і іншим ологам. Та? Тому що люди намагаються дійсно втомлені величезною кількістю інформації, великою кількістю проблем невирішених, коли ти розумієш, що вирішити твою проблему можеш лише ти, допомоги від держави. Немає, по-перше, тих інституцій, які здатні були тебе підтримувати, і більше того, можливо, вони існують, але там якусь свою окрему роботу ведуть, але тобі, як простій людині, зиску від цього ніякого, і ти сам на сам зі своїми проблемами. Тому, звісно, втомлена людина шукає якусь надію. Так? Згадуємо міфологію, Скриньку Пандори відкрили, всі лиха випустили, але на дні скриньки Пандори залишилась надія. Тому люди шукають ось цю надію для того, щоб якось вхопитись за щось і щоб це давало хоч яких, якихось сенсів для подальшого існування. Але, знову ж таки, згадуючи наше критичне мислення, що нам може допомогти в цій ситуації? Наше критичне мислення, яке потрібно розвивати. Вкрай важливо. Тому що мозок працює за... Він ледачий, ледащо, є таке гарне українське слово, так от наш мозок ще той ледащо. І йому легше мислити якимись зрозумілими для нього, звичними для нього алгоритмами. І ці алгоритми дуже часто можуть бути хибними. І знову ж таки, базуючись на оцих знаннях, передусім соціальної психології, політики будують у тому числі ось цю свою популістичну риторику. Ну, я для прикладу приведу два таких наших упередження. Знову ж таки, упередження мозок наш використовує. Це такий якийсь стійкий алгоритм, да, який допомагає нам оцінити інформацію, зробити якісь висновки і дотримуватись якоїсь думки. Є такий вид упередження, загалом їх дуже багато, але є такий вид упередження, який називається упередження підтвердження. Confirmation bias англійською мовою. І якщо в нас є якісь вже сталі переконання, ми у щось віримо, ми маємо свою думку про щось, то якщо нам подають інформацію, яка співпадає з нашими переконаннями, все. Наш ось цей механізм упереджень, підтверджень спрацьовує. І ми починаємо вірити цьому кандидату. Та приходить кандидат, дуже часто саме популісти кажуть, ось ці депутати, вони крадуть гроші, вони нічого там, ніяких законів не приймають, вони лише сидять там і крадуть гроші. І у людини є також переконання, наприклад, що депутати, вони неефективні. І людина, боже, боже, який розумний чоловік, або там жінка, який, які правильні речі говорить. Та? А чому правильні? Тому що вони співпадають з нашими переконаннями. І от людина, по суті, може вам розказати те, в чому ви переконані, ви ще й, може, поаплодуєте, а якщо ще й візуально імідж вибудований таким чином, що ви довіряєте цій людині, ну все. <laughs> Кандидат, використовуючи популістичну е, риторику, отримує свій відсоток електорату. І е, другий вид упереджень В англійській мові він називається us with them, тобто протиставлення нас та їх, та? Них, мабуть, та? Свій чужий або упередження свій чужий. Я постійно про це говорю, що несвідомо ми завжди оцінюємо людей, їх, знаєте, так, додаючи або до нашого табору, або до табору чужинців. Це еволюційний механізм, ми постійно так оцінюємо людей. Якась на щось схожість може цю людину, яку ми взагалі вперше бачимо, додати її до нашого табору або до табору інших. Саме тому я раджу, коли консультую бізнеси, щоб ви більше спілкувались в колективі, в тому числі на неробочі теми, тому що дуже часто люди, яких може щось об'єднувати, взагалі можуть там рік пропрацювати і не знати, що це може об'єднувати. А потім ці люди десь там спільно на якомусь проєкті працюють, і через брак довіри один до одного проєкт рухається не так швидко, як міг би рухатись. А потім виявляється, що вони прихильники одної тієї ж музики, що в них, можливо, якісь там діти однакового віку, тобто є багато спільних тем, на які можна поговорити, і що? І ця людина вже стає своєю. Так? От, так ось це упередження свій-чужий – це одне з базових упереджень, яке використовується політтехнологами для того, щоб розділити, та, от є вони, погані еліти, якщо ми говоримо про контекст популізму, і є ми. Я лідер, хлопець або дівчина з народу, і є от всі народ, там, люди, і я ж представляю їхніх, їхні інтереси. Зазвичай там в Україні дуже часто ми про корумповану владу. Подивіться, вже так підігрівається, в принципі, атмосфера, що, я думаю, вибори так чи інакше, напевно, будуть найближчим часом. Корупція, от я даю сто відсотків гарантії, що боротьба з корупцією буде в програмі кожного кандидата. Або політичної партії, або окремих кандидатів. Так? сто відсотків. І знову ж таки, повертаючись до простих рішень складних проблем. Це от те, що обіцяють популісти. Дуже просто вирішать якусь глобальну проблему. У корупції є рішення, і воно надзвичайно складне. Тому, якщо хтось з кандидатів буде обіцяти там за двадцять чотири <laughs> години подолати корупцію в Україні, ну ви розумієте, звідки ростуть ніжки. І корупція буде подаватися, в принципі, нормальні кандидати так і роблять, корупцію подають як якусь ознаку якоїсь окремої групи, погані еліти, та? Мають владу, мають доступи до ресурсів, а ми тут прості люди страждаємо. В принципі, як я вже казала, що можливо десь воно там і є. І я переконана, що є професійні такі політичні діячі, які здатні, здатні навести лад, здатні якось вплинути на ситуацію. Питання лише в тому, чи є у цих діячів доступи до тих ресурсів, які можуть їх привести до влади. Це питання, на жаль, риторичне і в більшості випадків відповідь негативна.
Тому, власне, тому, власне, сьогодні хотілося розповісти, чому ж Дональда Трампа так, як ми кажемо українською, та бісить, та виводить з себе цей Зоран Мамдані, який вже ось вступає в повноваження мера Нью-Йорка. Саме тому, що ми зараз живемо вже в епоху, коли, на жаль, відбувається боротьба не ідеологій, хоча для Сполучених Штатів та це протистояння от республіканців від демократів, це завжди було протиборство ідеологій, ідеологічних підходів. Але що ми бачимо? Ми бачимо з тим те, що е, політичні технології, на жаль, побудовані на риториці популізму, набирають обертів, і Дональд Трамп, який сам завдяки цій популістичній риториці переміг, зараз критикує та, представника демократів саме за ці ж методи, які команда Мамдані використала для своєї перемоги, здобуття перемоги на виборах президента Нью-Йорка. Я вам, я вам дуже-дуже бажаю критичного мислення, я вам бажаю високого рівня політичної свідомості, не піддаватись на провокації, можливо, таким чином якісно вдасться якось <laughs> змінювати якість влади, але це не точно. Бережіть себе.